Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Вітаю! Ви в перший раз на футзальній події. Скажіть, будь ласка, які ваші емоції?
Емоції позитивні, надзвичайно позитивні. Я дуже радий за цьому запрошенню і дуже радий спостерігати за таким дійством. От, так що надзвичайно позитивно.
Дякую. Як держава заохочує молодих людей займатися спортом? Чи є якісь спеціальні події?
Ну, звичайно, їх надзвичайно багато для розвитку і популяризація спорту, і популяризація здорового способу життя. Це один з пріоритетів держави, один з пріоритетів президента України. Він особисто це питання контролює. У нас ще в державі діють декілька програм. Зокрема, це активні парки, де в парках по території всієї України створюються спортивні майданчики, створюються заходи для спортивні заходи. Це, звичайно, підтримка професіонального спорту, це підтримка дитячо-юнацьких спортивних шкіл, це підтримка спортивних клубів. Тобто, насправді, ну, дуже різноманітна підтримка, дуже багато форм, дуже багато різного, але, знову ж таки, повторюю, це один з пріоритетів нашої держави.
Дякую. Як думаєте, чому саме в Бучі вирішили приймати цей матч?
Ну, по-перше, я думаю, що ми знаходимося зараз в одній з найсучасніших таких спортивних арен України, зокрема, і де можна провести такий матч такого рівня. І з таким оснащенням, з гостями. І надзвичайно я от побачив периметр спортивного комплексу навколо. Ну, це надзвичайно дуже потужний спортивний комплекс, який від світового рівня однозначно. От, тому я думаю, що вибір очевидний був у організаторів.